Всім доброго дня! Сьогодні будемо розглядати таку інтересну машину. Точніше, копію в 43-му масштабі. ВАЗ 2103 кабріолет. В один час ентузіастами досааф при СССР було зроблено таку машину для параду. Ну, це вже колір я вже зробив коричневий і вишневий салон вже від себе. Там вона була інакшого кольору. От. Тобто вийшла машина така гарна, дуже досить красива. Як ще раз я сказав, на базі ВАЗ 2103. От. Отакий салон в неї. Що видніше було. От. Так вона виглядає. Номерів ще доки нема, але я працюю над цим. От. Така собі елегантна машина, да. Якби ще такі були при СРСР, то було б, мабуть, писк ще той моди. От. Модельку було все повністю змито, перекрашено. Навіть нижче все пророблено, як має бути, в колір. От. Так що отака у нас машина. Маємо модель. Отак я поставлю, щоб мені ще було видно. Тобто ще одна є у вишневому кольорі, теж непогано виглядає. Ну, та ще не дозибрана. Так що таке коротеньке відео про цю машину. Дякую всім за перегляди. Гарного дня. Чекаю ваших відгуків. Лайки та дизлайки, кому не подобається. На все добре.